Вітаю на каналі ЄЖитло і презентую до продажу добротний будинок у місті Ужгород, мікрорайон Східний. 8 соток землі, 200 квадратних метрів будинок. Маємо тут газ на ділянці, 12 кВт заведено електроенергії, два септики з переливом, один 8 кубів, інший 5 кубів. Також незабаром буде зроблено свердловину. Досить гарна ділянка, пряма і рівна. Є декілька таких бугрів, які можна буде вирівняти. Основне, що у нас до ділянки і до будинку твердий під'їзд асфальтований. І зараз ми з вами переглянемо саму ділянку, а далі будемо дивитись будинок. Є під'їзд до гаража. На початку відео ми відкрили ворота спеціально для того, щоб вам показати. Гараж 25 квадратних метрів. Переглянемо периметр з вами. Тут метр 20 межа самої ділянки від стіни. І маємо ось такий передній двір. Ідемо, переглянемо гараж. Як я вже казав, тут 25 квадратів. Досить великий, просторий, гарний гараж. Моноліт на підлозі, поштукатурено стіни. Ну і ось тут у нас ввод електрики. Заведено три фази, але маєте 12 кВт. При бажанні завжди можете збільшити. Ворота з автоматичним відкриттям. Ось. І йдемо далі, переглядаємо все інше. Тут маємо два септики. Це 8 кубів, перелив на 5 кубів. Також є такий вагончик, господарське приміщення, так би сказати. Ну і маємо ще під'їзд до лівого флангу будинку. Ось, будь ласка. Тобто тут у нас від паркану до самого будинку метрів 8, мені здається. Далі тут вхід в будинок центральний, також є тераса власна. Зараз я вам її покажу, але поки що ми оглянемо ділянку по периметру. Ось. Тут тераса, на ній зараз багато різних речей складено. Маємо тут майже 25 квадратних метрів терасу з накриттям. І вихід на терасу відбувається з кухні-студії. До речі, в будинку 4 кімнати. Одна із них має майже 80 квадратів корисної площі, це мансарда. І 3 кімнати повноцінні. Санвузол, кухня-студія досить простора, розмежована. Це все ви зараз побачите, як ми зайдемо в будинок. Ось така гарна ділянка. Також, як я вже казав на початку відео, що у нас тут є підвал. І в даному районі є певні проблеми з дренажними водами, тобто з підземними водами, тому тут було зроблено серйозний дренаж. Зараз ви побачите, що немає жодної каплі води в підвалі. Ось тут відведено 7 кілець під дренажну систему, для того, щоб з-під будинку і з підвалу забиралась уся лишня волога. Заходимо в підвал.
Тут 17 квадратів, зроблено якісну гідроізоляцію. Як ви бачите, тут немає жодного просочення води, що є дуже важливим. Акцентую увагу, що в даному районі ці проблеми бувають. На сьогоднішній день, як ви бачите, у нас все добре. Так, підвал ми з вами подивилися, ділянку подивилися, гараж подивилися. Ідемо переглядати будинок. Покажу вам ще раз діляночку. Ліворуч від нас тераса. І йдемо в центральний вхід в будинок, буду вам показувати його. Також, як ви бачите, зроблено вивід дренажних дощової води. При бажанні зведете це все у дренажку. Передпокій має 4 квадратних метри, ліворуч зробите собі шафу. Йдемо прямо, коридор 7 квадратів. Праворуч дві кімнати, ліворуч одна. Далі прямо по курсу санвузол, кухня-студія, сходи на другий поверх, там четверта кімната, 70-80 квадратів корисної площі. Перша кімната. Нами з вами тут 16 квадратів, розведено електрику, вікна шестикамерні. Ось, по периметру, як ви бачите, розведено точки. Стяжка, зроблено штукатурку і підшито перекриття. Далі друга кімната, 20 квадратів, тут два вікна, шестикамерні, як я вже й казав, також розведено електрику, як ви бачите. І ось така у нас гарна кімната. Третя кімната має також 20 квадратів, досить схожа на цю. Ось так вона виглядає, лише тут одне вікно. Тобто єдине, що у нас відрізняє ту кімнату від цієї, що там два вікна, тут одне. І також розведено електрику. Йдемо далі, дивимось санвузол і кухню-студію. В санвузлі у нас з вами 5 квадратів. Ось так він виглядає. Далі кухня-студія. Вона має 33 квадратних метри, вихід на терасу, вид на задній двір і розділена на зони. Тут ми маємо з вами вітальню, тут кухню-студію. Тут 17 квадратів. Як ви бачите, все зроблено так, щоб вам було зручно розмістити свої меблі та техніку, особливо кухонне приладдя. Тут вихід на терасу і підіймаємося з вами на другий поверх. Як я вже казав, там 70-80 квадратних метрів корисної площі можна використати. Ось. До стелі у нас приблизно 3 метри. Ну, мається на увазі по центру, якщо взяти. Ось так виглядає сама мансарда. От. Бічні частини використати під гардеробну, все інше під житлове приміщення. Маємо з вами Навіть не вікна, а двері. Ось це я їх відчинив, щоб трошки повітря зайшло. При бажанні зробите собі балкончик тут, і буде у вас краса. Ось такий чудовий будинок, місто Ужгород, мікрорайон Східний, 8 соток землі, газ, а також 200 квадратних метрів будинок. І це все за 87 тисяч доларів. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Ну і, звісно ж, бажаю всім Божого благословення, чудового настрою і швидкої усім нам перемоги.